Як сталося так, що заступник голови, тобто київської міліції, який прокуратурою було повідомлено про підозру, пан Федчук, і відсторонений від службових обов'язків, оказався керівником на Грушевського під час цього протистояння, і в тому числі в той час, коли були вбиті громадяни України з боку працівників міліції. І дурниці розказувати, що в них нема ружей, значить, Форт 500, значить, є на озброєнні з підрозділів «Беркут», який стріляє картеччю, значить, тому що багато стріляли не тільки кулями, з переляку. Якщо написано, світлошумова граната не може бути кинута більше, ніж на 2 метри від громадянина, що робили? Кидали в толпу. Газ не може граната кидатись в толпу. Газ не може кидатись один за одним, оскільки перша порція має вивітритись. Надмірна концентрація приводить до отравлення людини і процесів, яка людина буде протягом подальшого ощущати. Стрільба гумовими кулями з карабіна може здійснюватись тільки по кінцівкам ног, від коліна і нижче, щоб збити активного протестувальника з ног. Що стріляли? В очі. Сьогодні ми витребуємо маса людей, які лишились сліпими, без очей, поранення в груди і тому подібне. Водомети можуть приспособуватись тільки при 0 градусів. Що приводить наш Кабінет міністрів, не дає температуру. Тобто поливання водою зразу приведе до раптової остановки серця. Це є офіційні заключення медичних установ. Я вже не кажу про переохолодження, про запалення легенів і інші, які можуть привести до летальних випадків. Чому не сертифіковані, не випробувані на клінічних умовах ми закупили, як? Де тендер був? Звідки ми закупили масу російських шумових гранат?
Гранат, які розпиляють газ аерозольний, який не має надмірну концентрацію і не розсіюється. І тому подібне. Хто за це платив? І на яких підставах ми це все з Росії поперевозили сюди і у терміновому порядку Кабмін тільки штампує постанови?